Ми тільки що побували в справжньому китайському ресторанному закладі, де панує справжнісінький китайський колорит. Ха-ха!
有请大哥上山。
Киця поздоровайся з дядь.
Boss boss 啊 boss 啊！
Боса, боса, шеф-повар, да? А куди він нас веде? Нічого собі.
中国文化。哎，哪里？
来这边照一相，来。
А, йдемо на трон туди, да? Ідемо. Зараз нам голови будуть рубати, да? Сюди? Оп. Коротше, нас тут з кицею нарядили вже в буса, в...
哎，no no。
А, ще є така шапка, нічого собі.
OK。
Окей.
哎。
Коротше, шеф ловив кураж.
这是中国武术。
Круто, круто. Оп.
那三个字，three。
Ага.
好，
Ага.
三个字啊。
Опача. Тут такі в них кімнати, зали, це.
潘金莲，
Тандіна.
西门庆。
Ага.
Це кімната кохання.
Кімната кохання. Класно. Very good. Hello. <laughs> Смачного вам. Смачного. Бачите, як це все відбувається? Страва така на цепурі підвішена до стола. І все сидять, уплітають. Thank you. А що це таке?
坐，
Сідай, киць. Сідай, будеш, киця, зараз вирішувати важливі, важливі питання в місті Діжоу.
来穿穿衣服。
<laughs> Бери. Бери перо управління в руки. Окей. Окей. <laughs> Шоу ціле. Ми просто зайшли скачати музики. Можна стукнути? Зараз Дмитро буде закликати гостей в цей ресторан. Б'ючи по барабанах. І візиточку нам. Обов'язково будемо рекламувати.
那我来，我送大个家山啊！
Почесних гостей проважають барабаном.
快走！
Клас.
А це такий собі типовий вокзальчик в Китаї, в місті Діжоу. Я не знаю, але в Китаї жорстка мода задирати футболки і виставляти пузо. Якщо видно, зараз за мною мужик стоїть, він якраз саме так зробив. А може там стоїть чуть-чуть далі за спиною. Ну, коротше, я не знаю, в чому фішка, але от потерти животик на людях і здерти футболку так, щоб вона на, си-, на цицьках висіла, це в Китаї дуже, дуже модно. Проїхали автостопом з Няніня в Пекін три тисячі кілометрів за десять днів. А зараз ми за двадцять чотири години цю саму дистанцію подолаємо потягом. На вокзалах, де немає багато перонів і багато платформ, відбувається все так. Висять таблички з номерами потягів, всі сидять, чекають. Коли потяг приїжджає, вони беруть цю табличку і вішають її при вході, де потрібно заходити тим людям, які їдуть на цей потяг. І в такій позі ми собі підписали вирок їхати двадцять чотири години. Киця вже взялася за голову, бо вона собі навіть не уявляє, що таке їхати отак от сидячи двадцять чотири години. Цікаво, що ми коли купляли ці куп-, квитки, в касі навіть продавали квитки без місць на двадцять чотири години поїздки. Тобто люди, люди отак будуть їхати. Ну або ще якось. Саме цікаво, що на вокзалах навіть стільчики маленькі продаються для таких от людей, яким не вистачило сидячих місць, і вони будуть їхати на підлозі. двадцять чотири години. Ну, взагалі, нафіга взагалі продаєте такі квитки? Ну ладно, що там на футбольний матч стоячи подивитися на стадіоні, то ще ладно. Ну двадцять чотири години їхати на потязі, це ж можна пальнутись. До речі, квиток на дві тисячі двісті кілометрів коштує двісті п'ятдесят юань, та? тридцять, тридцять доларів. Ми проїжджаємо Україну туди і назад, виходить. Вагон до Гуанчжоу все набирається і набирається. Тут же, тут же тьоті істерички вже починають кричати на своїх сусідів. Людей вже повний вагон. Я не знаю, це вони всі будуть стоячи їхати двадцять чотири години до Гуанчжоу?
Uh, little school student. Am I?
Він зараз мене поцілує.
Am I?
А? Student?
Oh, oh, I really uh, think it.
А? Варто одному дядьові завести розмову з нами, як вже весь вагон підтягується, просто поглазеть, як то кажуть. А ми тут вже обмінюємося емейлами. Я не знаю для чого, але ми ними обмінюємося.
Yes.
Yes.
Uh, uh, I can I can really really like I really really like uh, like you you.
Your, your, your number, yes. Ми цю консерву возимо прямо з Камбоджі. Вона одна була в рюкзачку, постійно їздила на моторбайку, ми думали, що десь вона нам пригодиться. Автостопили ми її.
Пару раз ми автостопили, були голодні, але вона була так глибоко, що ми навіть її не хотіли доставати посеред дороги. І тут вона пригодилася в китайському поїзді. Тут таку хімію, що ми навіть не хочемо купляти і травити себе нею. І згадали, що у нас є консерва. Оця кілька в томаті. Це так чудесно їхати в китайському поїзді і їсти кільку в томаті. Саме цікаво, що китайці сидять і облизуються, бо в них такого немає. Весь вагон їсть. Таке гімно з цих відер.
顾 客们，列车流动售货车 为您准备有多 种干鲜不同风味的 小吃。
Такі кольорові відерця, там макарончики всередині, ну типу мівінка.
为了满足一些朋友的需 求，我们还为 您准备有地方特产 天津十八街 麻花，有着五香独特 麻筋，是您列车佐餐食品。
В кожному вагоні є кип'яток, вони приходять, заливають це відро. Воно смердить на весь вагон. Сидіти неможливо.
也可山食文化 源远流长，各种风味小吃不胜枚举。
Одиниці там їдять ізюм, горіхи, фрукти, ну і ми їмо яблука.
十八街麻花，耳朵有炸糕，果子狸包子，号称 天 津 三绝食品。
Бо дивитись на те, як вони поїдають оці вермишельки у відрах, просто неможливо.
据十八 街桂花酱麻花，至今已有一百多。
двадцять годин в поїзді. Киця, що ти скажеш? Як тобі їдеться?
Жахливо. О боже, знов ця мівіна, йопересете.
Чого? Помахай рукою. Помахай рукою. Китайська важка промисловість. А китайці ходять, плюються, пукають, ригають, харкаються, ікають. Їхати просто жахливо. Попали в двадцятичотиригодинний треш такий китайський. Ми під'їжджаємо до Гуанчжоу. Запах мівіни ще буде дуже довго згадуватися. Після цього вагону, двадцять чотири години в цьому вагоні, захотілося пошвидше покинути Китай. Да, ми приїхали в Гуанчжоу. І нас зустрічає знову дощ, такий сильний, з блискавками, з громом. Гуанчжоу — це, походу, місто, в якому реально можна затарюватися одягом. В магазинах тупо мішки з одежею, штани, плаття, коротше, все, що тільки можна. У нас бутіки виглядають, ви знаєте як, а тут бутіки виглядають приблизно отак. В ганчжоуське метро з великими купюрами краще не заходити. Автоматів приймає тільки п'ятерки і десятки. А так виглядає посадка в вагони в місті Гуанчжоу. В принципі, нічим не відрізняється від Пекіна. А це ганчжоуське метро. Нас, правда, не запихали в вагон, ми ледь зайшли, але зайшли. Ну, поїзда їздять кожних п'ять секунд через те, що людей просто нереально багато.
Да, їх просто нереально багато. Перший наш досвід каучсерфінгу. Нас зустріла Емочка, завела в свою квартиру. І так, живемо ми на окраїні міста Гуанчжоу в прикольному житловому комплексі. Дуже багато житлових комплексів сучасного типу. Ну, якщо чесно, вражає. Тому що території комплексів можна зайти тільки через турнікет, маючи спеціальний пропуск. Всюди є охорона. Дуже файні будинки, ростуть сади всередині комплексу. На території нашого комплексу взагалі є басейн, цілий спортивний майданчик. Спитали Еми, квадратний метр такого житла коштує три тисячі доларів. Знімати квартиру біля п'ятсот тисяч доларів в такому комплексі. <clears throat> От тут розбудовується сучасний Гуанчжоу. <clears throat> Бо заїжджали ми з такої сторони, що не дуже радувало око. І так, ми знайшли це місце, де робляться всі джинси для всього світу. Тут величезний торговий центр завалений тупо джинсами. Продають тільки оптом, можна навіть червоні купити, жовті, оранжеві, зелені, голубі, які хочеш. Проходимо трошки далі, і тут все завалено трусілями, лівчиками. Ще трошки далі, купа футболок. Коротше, тут, тут такий кілометровий ряд. Все поділено по рядах. Треба джинси, йди в один ряд, треба сорочки, йди в другий, треба лівчики, йди в третій. Одягу дофігіще. Це просто такий величезний китайський Хмельницький. Носять все мішками величезними, пакують величезні автомобілі. Ходимо тут по якому, по якомусь торговому центрі. Примірочних в них немає, посилають в туалет міряти. У нас задача трошки обновити одяг, подешевше. Трьохрівневі, чотирьохрівневі ринки просто. З шопінг-центрів, з магазинів всі вертаються з величезними чорними пакетами. А що я, в принципі, на людях показую? У нас теж є такий о, великий чорний пакет. Це тут всі з ними ходять. Але я не дуже задоволений. У мене від цього шопінга, наприклад, болить голова. В такому, на перший погляд, місці можна собі купити весільне плаття. Да. І коштують вони тут по тридцять, по сорок, по п'ятдесят доларів, по, по сто є доларів. Всякі ціни, різні ціни. Собі старе, старенькі будівлі обсипаються. І повно гаражів з весільними платтями. Дуже їх тут багато. Смокінги, піджаки, метелики для молодих.
Цікаве дуже поєднання, якщо чесно. Старі розвалюхи будинки і багато-багато весільних платів. Китайсько-традиційні. Можна вибирати, яке хочеш. Традиційне китайське, воно все таке червоне, червоне. Отак справжні мандрівники. В подорожах роблять пропозиції, в подорожах купляють весільні плаття та й виходять заміж. Отакі вони, справжні мандрівники. Але є по вулиці і розкішні магазини весільних плать. Прямо біля проїжджої частини. В таких самих видних місцях. Я не знаю, з чого вони там зроблені і що то за плаття. І взагалі не можна дивитися на наречену перед весіллям. Тому я сижу тут, а киця й десь міряє її. Яка вона там, та киця в тому платі. Є, окрім лахмотів в Китаї, і, і нормальна шопінг-вулиця. Фешн, одяг продають тут. Так нам розказувала вчора Ема, в якої ми хостилися по каучсерфінгу. От. І якраз на цій вулиці є, ну, блін, я не знаю, скільки їх тут, ну їх тут сотні цих величезних шопінг-торгових центрів. Продають все, від купальників до шуб. Коротше, якраз тут, на цій вулиці, можна так само оптом собі скуповувати одежу. Тут навіть деякі магазини по одній речі не продають просто. От ви собі просто гуляєте по цих торгових центрах, шукаєте собі цікаві товари. Зразу по цій вулиці є купа офісів, які займаються доставкою цих товарів куди завгодно. Є перевозки як повітряні, так і наземні, так і морем. Вони всі хлопають, вони хлопають. Так вони зазивають клієнтів до себе в магазини з купою одежі. Це не шопінг, це тупо дискотека. Бачили? Суть китайського макіяжа зводиться до того, щоб зробити собі великі очі. Ну, правда, європейських брендів ми не зустрічаємо. Було би тупо, якби китайці європейські бренди парили отак відкрито. Їх, можливо, можна десь купити, просто ми їх не знайшли. Ну тут дійсно дуже багато фешн одягу з Китаю, різних брендів китайських. Якщо хочете займатися лахмоттям, приїжджайте в Гуанчжоу, прямо біля Railway Station, тобто біля основного залізничного вокзалу. Якраз знаходиться ця купа цих торгових центрів. Є тут і готелі, можна поселитися зразу на місці, щоб пожити там тиж-, тиждень-другий. Правда, готелі від тридцяти доларів і вище. Саме тут ви можете стати шмоточним магнатом і відправляти все лахмоття, яке тут тільки є, куди тільки завгодно.
Я не знаю, в чому прикол, але чомусь на всіх вокзалах великих е, відповідає за англійську мову шістнадцяте віконечко. Саме шістнадцяте віконечко там буде писати або English, або Booking, або ще щось. Сидить англійський китаєць. Китаєць, який знає англійську. Я не знаю, як це називається, але китайці якось... Вони от один одному по ногах ходять в метро, ніхто один на одного не звертає уваги. Там штовхаються, на ноги стають. І тим, кому, наприклад, стають на ногу, він стоїть, не реагує. І, наприклад, китайцю пройшлись по ногам, він не відреагував, але завтра він комусь пройдеться, пройде по ногам. Ідеш тако по вулиці, дивишся, чудовий процес ліпіння вареників. І як же ж пропустити таке кафе? Звичайно, ми з кицею заходимо, заходимо і будемо зараз їсти ці чудові варенички. О.
没有，有个空碗在里边。
Коротше, процес ліпіння вареників не сильно відрізняється від українського процесу ліпіння вареників. Так? Добавлю.
Я буду їсти вареники з капустою.
А я буду їсти вареники з варениками. Супер варенички. Чи пельмешки з соусом. За два дня я тільки зрозумів то, що тут <laughs> змодельований Taobao. Це є такий величезний сайт, на якому можна таритись онлайн. Змодельований Taobao чого? Тому що коли приходиш до них в магазинчик, в бутічок, ти вибираєш свій розмір, а вони тобі не дають міряти. Тобто, виходить, як і онлайн замовлення. Тобі приходить з Китаю твій розмір. Ти заплатив гроші, а далі роби з ним, що хочеш, якщо він не підійшов тобі. Тобто вони тут працюють по такій схемі. схемі. Ну, але ми, звичайно, випрошували вчора міряти, давали нам міряти. Хтось відправляє в туалет, хтось просто дати зразу гроші, а потім міряти. Не треба давати зразу гроші. Якщо не дають міряти, просто розвертаєтесь і йдете. І вони вам кричать: ну добре, добре, поміряй. І так, ми в Гонконгу. Ми тільки що перейшли кордон. Ми два дні потусили в чудового чувака, Інусіного одногрупника, друга Дмитра. Ми нічого не знімали, бо ми вивчали теорію бізнесу з Китаєм. А це, як ви розумієте, секретна інформація. Ми дуже багато чого цікавого взнали від Дмитра. Він нам дуже багато цікавого розказав. Розказав, де купляти товар в Китаї. Розказав, як його відправляти. Два дні були на позитиві. Ми багато чого бачили в Китаї. Ми бачили людей.
І хороших, і ще краще. Ми бачили їхню культуру і некультуру. Бачили їхні традиції. Ми бачили, як п'ють чай. До речі, з Дмитром ми попали на такий ринок класний, забули камеру з собою взяти, де реально ми побачили, як правильно пити чай. І ми побачили, який буває чай, і в яких кількостях він буває. Це просто нереальний був досвід. Ми, ми чотири години ходили і пили чай по всьому ринку.
Справжній.
Нас вгощали в кожному магазині. І вгощали реально з класною традицією. Чай, до речі, самий крутий в Китаї. Це чай пресований. Цай. Асортимент нереально величезний. Ціни також. Там диск пресованого чаю може коштувати від і сто доларів, і двісті, і триста. Нам дуже сподобалася чайна традиція китайська. Нам дуже сподобалися всі їхні аксесуари, як вони це все п'ють. Коротше, ми їдемо в Гонконг на три дні. В одне із самих дорогих міст Азії, а можливо саме дороге. Хто його знає, як ми тут проживемо три дні, не знаю. Но ми зараз їдемо.
Ми купили аж два йогурти на п'ять днів.
І е, ми їдемо зараз в трешовий райончик, де купа наркоманів, проституток е- і дешевих готелів.
Ну, відносно дешеві.
Ну, для Гонконга це дешеві готелі від двадцяти баксів. Це, і це зі знижкою. А це такі чіткі автобуси в Гонконгу, які їдуть до аеропорта, до всіх ключових місць. Такий він Гонконг. Ах. І дорогий. Так ганяють автобуси по Гонконгу. І так, дванадцять годин ночі ми заселилися.
Не папір.
Ми заселилися в трешовий хостел. Дешеві хостели по-гонконгськи. Ліжко — це все, що влізло в цій кімнаті. Більше нічого тут не влізло. Мусорне відро і два наших рюкзака. Квартал, який називається Цінцянцю. Все в кабінці. І унітаз, і зеркало, і душ навіть є. І, ну, я, коротше, не знаю, тут треба бути мі- мініатюрним дуже сильно, щоб взагалі розвертатися. Ми тут, тут так от, коротше, зайшли, як зайшли, так і стали. Зразу зняли рюкзаки, просто зразу перебралися на ліжко. Все, як нам розказував Дмитро. Тільки не вистачає наркомана на ресепшені. Вчора нас зустрів Стюарт і тепер проводить екскурсію по Гонконгу. Помахай, Стюарт. Хай. Йдемо на Вікторія Харбор дивитися на чудовий Гонконг вночі.
Який цей Гонконг шикарний просто, я не маю слів. До речі, мама дивилася сьогодні по телевізору, сьогодні в Гонконгу день народження самої старішої панди. Їй сьо- Їй тридцять сім років, вона сьогодні отримала величезний торт.
Їй тридцять сім років.
Якби ми знали, де в панди день народження, ми б теж приїхали скуштувати цього торта.
Я теж хочу торт.
І так, ми наближаємося до цього місця, яке дуже сильно подобається нашому Стюарту. І зараз ви це побачите, це просто нереально. Дивимося і насолоджуємося. Пейзаж словами не опишеш, це мільярди лампочок, які світяться, плавають лодочки, височіють будинки над гаванню. Урбаністична така краса. Також ця набережна, по якій ми зараз йдемо, береже відбитки рук відомих акторів Китаю і Гонконга. Пройшли ми тільки що зірку Джекі Чана, Джекі Чена і Джекі Чуна. Багато тут Джекі на площі. Да, тут е, алея зірок. Топчемо ми зараз руки відомих. А зараз ми виходимо в місце, де можна буде побачити повну картину гонконгського краєвиду. По воді плавають прогулочні кораблики, теж всі світяться. А це проплив кораблик з парусами в китайському стилі. Крутий кораблик. Коротше, зараз через дві хвилини ми будемо дивитися якесь шоу. Не знаю, що буде за шоу. Але ще чуть-чуть пізніше ми перепливемо на цей острів, де все світиться, і виліземо на гору, з якої будемо дивитися на повністю весь краєвид. Це буде ще плюс один острів в нашому тріпі. Острів називається одноіменною назвою цієї всієї території Гонконг Айленд. Так, під музичку сказав, класно, да? <laughs> Що ми тут бачимо? Якась реклама якогось пива чи що? Панда плаває на серфінгу. Крута панда в нас. У! Сіли ми тут на паром. На паромі такі прикольні лавочки, можна спинки міняти. Чік. Чік, в залежності, куди паром пливе. Коротше, тестуємо тут гонконгські автобуси. Сілися на другому поверсі в самому крутому місці. Коротше, каже, кажуть, триматися треба обов'язково. Отакі вони гонконгські автобуси.
Да, і тут немає податків. І за рахунок цього Гонконг став одним із самих прогресивних зон Азії. Переправляється дуже багато товарів, тому що не платить ніхто мита. Коротше, ми знімаємо відео, як ми їдемо на одну із вершин острова Гонконг. Квиток на автобус коштує десять доларів гонконгських. Це приблизно три, ну це не є ще так дорого. Півтора долара, да, один квиток. Фінансові центри Гонконга. Коротше, якщо ви в Гонконгу, ви мусите це спробувати, ви мусите проїхатися на другому поверсі в автобусі з цими крутими поворотами. Вау! Це, це коротше, атракціон, можна сказати. Але обов'язково потрібно сісти на перше сидіння. Так, ми заїжджаємо на зупиночку. Ну, досвід дуже цікавий. В Гонконгу все високе, тільки люди низенькі. Трамваї двохповерхові, автобуси двохповерхові. Да, будинки просто височезні. Єдине, що тут не вистачає, це літаючих автомобілів. Queen's Road. Дороги тут королівські. О, о, трамвайчик, трамвайчик двохповерховий. Це ж просто нереально круто. Просто нереально, блін, круто. Ресторани, бутіки, ролікси, айстори, тачки, блін.
Круті машини.
Йо-моє, що тут тільки не побачиш. Десятизіркові готелі. Тенісні корти, футбольні майданчики. Якраз видно з висоти, що все, все є в людей. Ми тут всі фінансові комерційні центри, якраз цих два будинка, вони є найбільшими в Гонконгу. Комерційний центр, на якому мультики показують, і фінансовий центр, він трошечки нижче. От так він виглядає. Цей Гонконг. Краєвид просто нереально крутий. Thank you very much. Yes, thank you. Коротше, якщо ви не були на Вікторія Пік, ви не були в Гонконзі. А також обов'язково для відвідування місця Вікторія Харбор. Це гавань, яка знаходиться на материку, з якої видно острів. Це саме круте місце. Будьте здорові. Це саме круте місце в Гонконгу. Це нам розказав Стюарт. Ми доїхали до аеропорта і чекаємо сьомої ранку, коли ми відлетимо в США. І нарешті я зроблю фотку з Гуглом. Моя киця вміє вибирати правильні пози для сну в аеропорту.
Коротше, зачекінилися ми тільки що на рейс Гонконг, Пекін, Пекін, Сан-Хосе. В нас питалися, чи чого в нас немає квитків назад е, з Америки. Ми сказали, що у нас дуже довга подорож. Нас питалися, де ми будемо жити. Ми назвали адрес готелю, який в нас був в аплікаційній заяві вказаний. І в нас питалися номер телефону. Ну, я сказав. А це саме гарне, що є в цьому аеропорту. Це така статуя з консерв. Тут написано "Please take one". Я вчора не розібрався, поліз брати одну консерву, а тут, типу, говорилося про рекламку. І зразу підбіг персонал і почав мені казати: ні-ні, не можна, не можна. Такий от соблазн в аеропорту Гонконга. Да, будемо летіти ми зараз у такому от самольотику з такою от рекламкою китайською. <laughs> Дмитро та Інуся тільки що колесами літака торкнулися до американської землі.
Relocation of the United States or transit through U S Customs before rechecking them. Onto connecting flights.
І зараз ми їдемо чотири кілометри до терміналу B інтернаціонального аеропорту Сан-Хосе.
Please note that any duty-free liquor after purchase at the airport on board must be packed in your checked luggage. The use and mobile.
Каліфорнія.
Америка, hello!